Ми прийшли сюди, тому що на вулиці холодно і дитині треба погрітися. В туалет сходити теж там ніде дитині, ми, ми сюди заходимо. Гуляємо кожен день в парку, тому що поруч живемо.
У кімнаті матері та дитини посеред міського парку Тетяна Курченко разом з трирічною онукою Анею зазвичай затримується ненадовго. Втім, відзначає, це неабияка поміч для батьків з маленькими дітками.
Нам зручно тут і передягти її теж, десь впала в водичку, десь вимазалася, помити ручки.
Таких юних відвідувачів, як Аня, сюди щодня на перекус чи гігієнічні процедури заходить чимало.
Це Сашко. Ми кожного дня, каже, сюди ходимо. Сашко скільки? Каже, один. Один, та? Один. Один. Та, один. Це має бути багато таких кімнат в торгових центрах, от бажано великих. Хоча б такі столики, два столики, щоб переодягнути.
Кімната матері та дитини функціонує в головній рекреаційній зоні Івано-Франківська уже декілька років. Втім, нині, коли тепло та інші елементарні зручності стали для людей буквально розкішшю, керівництво парку зробило все від них залежне, аби юні відвідувачі почували себе комфортно. Створили так званий пункт незламності для найменших.
Теперішні умови, військовий стан, блекаут і так далі спонукали нас трошечки оновити її, покращити і пристосувати до нагальних таких потреб наших відвідувачів. Можна прийти, випити чаю, зробити дитині якесь харчування, щось розігріти. Так само зробили куточок м'ягенький для того, щоб дітки могли без взуття собі посидіти, погратися. З огляду на те, що починається сезон ГРВІ і там різноманітних вірусів. Тому ми поставили бактерицидний рециркулятор, який може функціонувати постійно навіть в присутності людей, тобто він не шкодить абсолютно нічому, ні рослинам, ні, ні людям.
А неподалік днями відкрили ще й один із найбільших в Івано-Франківську пунктів обігрівання. Облаштували його на стадіоні «Рух». Тут встановили генератори і запаслися питною і технічною водою. Працює він від ранку до одинадцятої вечора. Втім, якщо виникне потреба, зможуть розмістити й декількох людей на ночівлю, каже виконуючий обов'язки директора «Франківськ-Арена» Денис Рудницький.
Будь-хто може сюди прийти, зігрітися, ми готові розмістити орієнтовно там п'ятдесят-сімдесят осіб. Маємо так само джерела альтернативної енергії, тобто генератор, якщо, не дай Боже, зникне світло, ми готові забезпечити тепло тут в цьому приміщенні. Тобто маємо окрему кімнату, де за необхідності мама з дитиною можуть розміститися, чи переодягнутися, чи, чи погодувати дитину можна.
Крім того, тут можна отримати і першу домедичну допомогу. Таких місць світла і тепла в Івано-Франківську планують облаштувати більше сотні.
Всі комунальні наші підприємства, і в тому числі стадіон «Рух», Буде приймати людей в разі такої небезпеки, відсутності світла більше двадцяти чотирьох годин. Не знаємо, що ворог придумає завтра, післязавтра, але ми маємо бути готові. Тому більше сімдесяти пунктів обігріву у Франківську створено. Також ми ще працюємо, щоб ще було п'ятдесят запасних пунктів обігріву в разі, якщо ситуація буде погіршуватися.
Тож не дайте ворогу ввести вас у паніку, наголошує міська влада. Навіть при найгірших сценаріях із маленькими дітками на руках вистоїмо. Ірина Калинчук, Андрій Буцяк. Новини на вежі.